Перше бойове завдання — це штурм кремінських лісів, назвемо так. Це 22-й рік. Їхало наше завдання, ми з 25-ї бригади десантників. Дійшли ми до Лепки, але основне завдання було зайти у Сватово, як зараз пам'ятаю. Перший виход — це перші прильоти. Коли ти попадаєш зараз на штурмові дії, ти ще так не усвідомлюєш, що до чого. Це сугубо адреналін. Просто залітаєш в посадку, і от головне в цій посадці ти вижити цей день чи два, скільки там будеш. Я попав в батальйон до брата, тут мій рідний брат служить. І в нас був з ним разом виход в той день. Він вже перед цим десь пару виходів має, знаєш, і вже трішки усвідомлює, що таке приход, що таке міномет, що таке гради. У нас був окоп, ну просто сантиметрів 20, знаєш, окоп такий, за такий клаптик копаний в полі просто. Тоді дронів не було, тоді можна було воювати в полі, там на деревах, без різниці де. І ми просто з ним сидимо, над нами такий дощовичок, це листопад був, вже трохи прохладно, і я чую виходи просто і градів, вони шелестять, знаєш. Ми просто лягаємо в цей окопчик такий, ну, з такою висотою, це даже каска в тебе просто стирчить над цим уровнем. Ну і просто приходив 15, певно, оцей квадратик, де ми є. Ми, певно, що спалились, бо перед нами був ворог. Буквально перші приходи, я як зараз пам'ятаю, я так все в чорному диму, знаєш, там наш дощовик, який був, він такий весь вже розорваний, я так піднімаю голову, кажу брату, ну, своєму, типу, це все? Він каже, це все. Я кажу, взагалі, похуй, ці приходи, типу, продовжуємо далі. Все.